Lost in this cosmic abyss, my mind takes
Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Дуже рада, що ви заглянули сьогодні до мене в гості. Я розпочинаю все виносити з нашої альтанки, тому що нарешті я дочекалася, ми будемо трішки робити стіну, її шпаклювати. У нас залишився ще матеріал із ремонту на першому поверсі, також із спальні. Хочемо перешпаклювати, хоча б трішки вирівняти, зробити максимально, щоб там було чистіше, щоб стіна була рівніша. І якщо ще вийде і стане матеріалу, то я би зробила те саме грото, яке робила на коридорі та у спальні. Ну, як ви вже, напевно, замітили, я повісила вже тюлі, штори, цього ще не показувала, але хотілося вже такого трішки затишку. І, <laughs> звичайно, що ця стіна, яка зараз в такому жахливому стані, ніколи не хотілося її вам показувати, щоб вона попадала в кадри. Ну, бувало і те, що вона, звичайно, попадала, тому що, ну, нічого зробити, ми живемо в селі, і тут роботи, як ви знаєте, завжди вистачає багато. Я насамперед підготовлюю цю стіну, її ґрунтую, беру високий ґрунт, який добре поглинає, щоб нічого не сипалося. Ну і вже по цій поверхні готові ми будемо шпаклювати. Вірніше, чоловік буде шпаклювати, а я вже буду таким бригадиром, наглядачем, буду дивитися все за цим процесом, як воно все відбувається. Ну, тут нічого такого нема, звичайна шпаклівка, яка в нас залишилася, я повторюся, від наших ремонтів на першому поверсі та в спальні. Тому потрібно використати весь матеріал, який в нас залишився, щоб він не пропав, тому що якщо він буде в нас знаходитися ще в зимовий період, то він буде вже не дуже якісний і не буде тримати, не буде сохнути. Знаємо вже по нашому досвіду, коли ми залишили і цемент, і там була в наша шпаклівка, і все це просто викинулося геть на мусор, тому що все вже було неякісне. Тому що зберігалося все це не в тих умовах, в яких би мало воно все зберігатися. Переробляю я свій розарій, тому що мій собака те агроволокно, яке стелила на початку біле, він у мене повністю все почав здирати, почав рвати, почав мені ламати троянди, і прийшлося міняти вже на по-новому все на інше агроволокно класти. І в мене ще залишилися від нашої гідроізоляції такі пластмасові спеціальні цвяшки, які можна також в землю забити.
І воно, пізніше будете бачити, воно дуже добре тримається. Я надіюся, що на цей раз він не буде мені робити такі шкоди і взагалі не буде сюди лізти, тому що він дуже полюбляє, коли кора пригріється на сонечко, він полюбляє тут відпочивати. І заодне починає щось шукати, і таким чином він мені почав здирати все агроволокно.
Laying low, no place to go. Sunlight dances through the window. Lazy haze fills up the room. Got no plans, just me and you. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me. Wrapped up in pink blankets, under the sheets. Lost in the moment, in our own dream. In this lazy weekend, we're wild and free. Coffee stains on the table. Lazy kisses, we're unable to escape this cozy bubble where we're lost in each other's troubles. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me. Wrapped up in pink blankets, under the sheets. Lost in the moment, in our own dream. In this lazy weekend, we're wild and free. Lazy weekend, it's a lazy weekend, just you and me. In this lazy weekend, we're wild and free.
І ще хочу, щоб ви звернули увагу, я агроволокно залишала так буквально на 2-3 см довше, тому що я всі краї мастірком все позатикала між бордюрами. І подивіться, як гарно, щільно і нічого не стирчить, все заклалося, запхалося між бордюром. Таким чином я просто як крутило <laughs> всю цю землю, і воно нічого не буде ні вітром роздувати, і надіюся, що, звичайно, той шкідник, який мені робив капості, не буде це здирати. Получилося, як на мене, дуже акуратно. Зараз мені тільки прийдеться засипати все корою, розрівняти. І я б хотіла дати від себе таку невеличку пораду. Коли будете купляти кору або хочете застелити агроволокно, покрити свою клумбу корою, то я купляла дрібну кору і також грубу кору. Ця дрібна кора, вона дуже така стала дрібна настільки, що вона просто, ну, сипалася, стала таким мусором. А вже ця грубша кора, вона просто залишає свою форму, тому що вона велика і також багато покриває вміст самої клумби. І я думаю, що так ви зекономите менше коштів і більше ви отримаєте бажаного матеріалу. Це, звичайно, моя думка, кожен вирішує і робить так, як він вважає за потрібне. І, звичайно, що я казала в минулому відео, що не дуже мені подобається кора, але для трояндів, для розарію кора, в принципі, зараз непогано виглядає, а вже інші мої клумби я б хотіла засипати все камінням, таким дрібногірським, сірого кольору. Мені так дуже і більше подобається, не знаю, коли воно все буде, але на початок воно буде просто гарно прополене землею, без трави, в землі і відокремлене від газонної трави. А ще коли я пересаджувала свої кущові такі квіти, я висаджувала їх в саду і зараз хочу пересадити їх таким чином, щоб мені між цією доріжкою не було пустоти, де моя стоїть, росте ялинка. Хочу вздовж так бордюру, вздовж цієї стежки посадити саме ці такі квіти. Буде дуже гарно виглядати, і з часом мені прийдеться оцю середню тую забрати, тому що, як ви бачили, спереду у мене є туя, яка дуже велика в об'ємі, і я думаю, що тут буде дуже густо. Цю потрібно також викопати. І ще одна в мене є така дуже гарна, вона, правда, ще маленька, але має вже дуже гарне коріння, і подивіться, вона так дуже гарно проростає, і на новому місці, я думаю, що буде гарно рости.
Дивіться, я посадила ті всі кущики таким чином. Не знаю, як називається, прикріплю зараз назву. Також цей посередині, бо він такий великий і буде мати гарну кульку. І з цього також краю. Воно буде збільшуватися у розмірах і буде дуже гарно виглядати як з зворотньої сторони, так само і з цієї.
Так, що я ще посадила? Потрібно ще буде підлити. Я пересадила ось цей можжевільник сюди. Як на мене, він тут буде вписуватися. Ну, але, як кажуть, все набуте, буду дивитися і пересаджувати ще кудись в якесь інше місце. Також цей ще кущик трішки розділила від цього крайнього. Троянди деякі попересаджувала тут, що я підлила. Так, ще в мене в саду був бересклет, один кущ, я його пересадила сюди, на подвір'я. Я думаю, буде гарно вписуватися у наш такий ландшафтний дизайн. І погляньте, яка краса появилася на цьому бересклету. Такі гарні, красиві бусинки. Я ніколи не бачила на цьому кущику, скільки років вже в мене ця краса знаходиться, але ніколи не випускали такі гарні, не знаю, чи це буде цвітіння, чи це просто так буде виглядати. Ну, дуже гарно. І з нетерпінням буду чекати, коли розкриються ці красиві горошинки. Дуже цікаво. Так, ще я хочу вам показати, друзі, у мене на полі ростуть дуже-дуже класні квіти. Хочу вам показати, які саме. І тільки подивіться, яка краса у нас росте в полі. Ну, дуже красиві, вони такі різнобарвні, розові. Ну, дуже класний відтінок, такі синенькі. Як мені подобається, і вирішила таких пару кущиків накопати собі, на подвір'я посадити, і буде мене радувати. І ще <laughs> ось ця краса у мене тут стоїть також в ташці, і вона просто неймовірно красива. Відтінки просто нема слів. Якщо вони так у купці, то дуже-дуже красиво виглядають, і потрібно їх дуже швидко зараз посадити, підлити гарно, тому що, бачите, такі квіти, вони хочуть бути в землі, щоб не втрачати свій гарний колір, гарне відкриття квітки. Зараз я все це буду <laughs> висаджувати, мені дуже подобається. І дуже багато кущиків таких я накопала. Думаю, буде дуже гарно, красиво виглядати на подвір'ї. Але вже в кінці я вам покажу, який результат у мене получився.
Так виглядає моя посадка моїх польових квітів. Мені вони просто дуже до душі сподобалися. І мені так подобається, коли вони гарно вписалися у мою клумбу з квітами, між моїми різними кущовими квітами, хвойними. І коли воно все буде вже в гарних об'ємах, з роками, я уявляю, як дуже гарно тут буде. Ну, звичайно, що потрібно буде, можливо, колись щось забрати, щось поміняти на інше, але це все досвід і це все свої наші бажання. Ми завжди робимо так, як нам хочеться, як бажає наша душа та наша уява. Ранок наступного дня покажу, як висохла і в якому зараз вигляді виглядає ця стіна. Її потрібно ще раз шпаклювати, і тоді вже можна буде ставати мені робити острівки. Получилося поки що вже так, знаєте, світло, гарно, але все ще попереду. Як на мене, ну, це вже велика робота. Як вам? Чи також подобається? Вже не можу дочекатися, коли воно буде повністю все готове. Також перемалюю в білий такий світлий колір, так як зараз, тільки що <laughs> все буде акуратно і можна буде з вами робити вже деякі декори, віночок, там полички хочу сюди. Ну і, звичайно, що зробити в альтанці гарний порядок і <laughs> вже ці всі шторки опустити, тюль. Так виглядає на даний момент наша альтанка. Таким чином приходиться мені все це складати поверх, тому що ось це чудо не дає мені, <laughs> щоб я це все гарно розклала. Квіти, ну, мусор ще треба вивезти, також бруківку вимити повністю. Буду переоформляти вже наші ці табуретки пізніше з часом. Все це розкладати на своє місце. І я придбала, напевно, близько місяця тому на акції в епіцентрі був гамак, і мені він дуже сподобався такого плану. Це, мені здається, бавовна чи не, зараз я скажу вам точно, що це за матеріал, це котон. І дуже подобається сама розцвітка, такі пастельні тона, сірий, коричневий, білий і світло-коричневий. Також присутній дерево, Дуже гарно вписується, коли все це розкладаю, розпускаю, і альтанка набуває просто шикарного вигляду. Ну, багато вже хто бачив в інстаграмі і може оцінити. Тому показую наш ранок, як у нас все зараз на подвір'ї. У нас сьогодні трішки вітряно, не дуже така погода радує, але хочеться, щоб якась робота також сьогодні зробилася. У планах так багато роботи зробити. Я не знаю, як в мене все вийде, получиться. Буду бачити. Потрібно мені позамітати на бруківці, весь забрати мусор, все, що тут є. Хочу помити двері, також вимити паркан з зворотньої сторони від дороги, тому що син косив і там вже трішки в траві, зробити його чистіший. І подивіться, як гарно заросла газонна трава. Ну, правда, ще є такі зазори, і це воно все заросте з часом. Один раз вже косилося її, і з цієї сторони також уже травичка гарненько заростає. Вона вже така, напевно, має 12 см, вже її потрібно також стригти, але я ще чекаю, думаю, нехай ще, можливо, з тиждень ось так вона постоїть, а тоді вже ми будемо її косити. Виноград гарно проростає. Там в мене є гортензія в куті, вона росте, цвіте таким синеньким, розовеньким відтінком, трішки білого. Ну, нічого нового, <laughs> так як є, показую. От, сидить мій шкідник малий, гріється на сонечку. І я вам хочу сказати, я проснулася, чесно думала, після того, як я покрила новим агроволокном, що тут буде робитися жахіття, але нічого. Він сюди не ліз і нічого зовсім не чіпав, не робив. Це мене радує, надіюся, що так і буде. Покропила я свої троянди, вони, не знаю, таке враження, що вони почали краще рости. Ось таким чином, бачите, він сідає на кору, вона, ну, не нагрілася ще, але він так сідає і йому тепленько. Так, Арчі? Ти шкідник? Ти шкідник? І мої гарні польові квіти. Боже, які вони красиві, правда, вони ще відійдуть, стануть гарні. І тут у мене також синенькі. Я посіяла ромашки, вони в деяких місцях вже посходили. Можна їх тут побачити. Мені потрібно ще буде
Все це прополоти від трави, але не дуже хочеться їх чіпати, тому що багато квітів я посіяла і в деяких місцях вони ще не зійшли. Боюся, що перекопаю і тоді їх точно не буде. Ну, такі у мене зараз справи. Потрібно розвісити одяг, чим я зараз <laughs> і займуся.
Розвісила я одяг, ну а зараз беруся помити двері. Завжди хочу сказати вікно, ну хоча, в принципі, дивишся як в вікно, а насправді це двері. Дуже зручно, і я просто рада, що вирішила все ж таки брати такі скляні. Там всередині є три скла. Колись зроблю вам огляд, якщо бажаєте саме цих дверей, і якщо ви також збираєтеся міняти свої, то напишіть, я обов'язково зроблю такий невеличкий огляд цих дверей, розкажу детально, які вони і з чого саме складаються, тому що вони мені дуже подобаються і в коридорі дуже-дуже світло стало нарешті, сонечко зранку, коли просинається, і невеличкі проміння попадають також у наш коридор. А також дуже зручно просинатися з горнятком смачної ароматної кави, заглянути саме на подвір'я, що робиться, якщо, наприклад, падає дощ, прохладно, в будинку тепло і можна так поспостерігати. Залишається мені під вечір тільки все полити. А ще, як назло, у мене зламалася поливачка, тому мені приходиться трішки зажимати пальцем шланг і так розприскувати, підливати свої рослини, квіти. Дуже незручно, тому прийдеться на днях з'їздити і купити, тому що <laughs> палець просто відмерзає, тому що вода дуже-дуже холодна. І таким чином довго, напевно, я не протримаюся. Підливаю все повністю, траву газону я обов'язково, ну, як і самі рослини, квіти, хвойні, я прям так аж, знаєте, заливаю водою, не тільки зверху, щоб воно трішки їх підлило, а також, щоб нормально так попадало до коріння. І траву обов'язково кожного вечора зранку переважно я не підливаю, а з вечора я так щільно, що прям вона, сама газонка, вона дуже-дуже стає вологою. Ну і так, таким чином я проливаю повністю всі сторони, де знаходиться в мене трава, квіти і все. На сьогодні моя робота буде завершена. А вам дякую, що були разом зі мною, працювали. Знаю, що також працюєте разом зі мною, але вже свою працю. Так ми надихаємо один одного І дякую вам за перегляд. Залишайтеся зі мною, будемо на зв'язку у коментарях, тому підписуйтеся обов'язково, хто цього ще не зробив на мій канал, підтримуйте мене пальчиком вверх і, звичайно, коментуйте. Мені це дуже приємно бачити, читати ваші коментарі, вашу думку. Всім па-па, гарного вам дня і до нових зустрічей!
I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move. Dancing on the floor in the swinging groove. Clap your hands now, let the trumpets sound. Swinging to the left and swinging to the right. No room for worries, just let go and be free. When the swinging pop, come and join the spree. Swinging melodies, taking us high. Feel the rhythm, yeah, it's gonna make us fly. Can you hear the swing? Can you feel the pop? Let's get the party started, yeah, don't you stop. Don't you stop. I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move. Dancing on the floor in the swinging groove. Clap your hands now, let the trumpets sound. Swinging to the left and swinging to the right. No room for worries, just let go and be free. When the swinging pop, come and join the spree. Swinging melodies, taking us high. Feel the rhythm, yeah, it's gonna make us fly. Can you hear the swing? Can you feel the pop? Let's get the party started, yeah, don't you stop.